По вулиці Небесної Сотні завершують роботи з укріплення підпірної стіни відомої полтавської кам'янки. Наразі працівники підрядної організації вже працюють над благоустроєм території.
Делаем подготовку под укладку тротуарной плитки. Ну, сначала там песок, щебень, все трамбуется, геотекстиль ложится, потом гарцовка, граносет с цементом, а потом тротуарная плитка. Ну, чтобы надолго хватило. Це вже ми заканчиваем.
За словами начальника міського управління житлово-комунального господарства Владислава Маргушина, роботи на цій ділянці ще тривають. Підрядна організація формує перелік звітних документів. Найближчим часом подадуть їх в управління.
На сьогоднішній день ще ремонтні роботи не завершені, оскільки підрядна організація, по-перше, не здала ще акти виконаних робіт, технічний нагляд зараз там працює і роботи ще продовжуються. Дані роботи планується завершити на протязі цього місяця.
Нагадаємо, у травні злива зруйнувала стару підпірну стіну, яка укріплювала дорогу по вулиці Небесної Сотні, так звану Кам'янку, одна з головних дорожніх артерій Полтави, якою курсує постійний потік транспорту і яка сполучає місто з мікрорайонами Поділ та Левада.